Ми вимагаємо, щоб негайно покарали тих виродків, які побили Таню Чорновол. По-друге, ми вважаємо, що Міністерство внутрішніх справ повинно зупинити маховик репресій проти наших активістів і перестати кришувати бандитів в погонах і без погонів, які зараз ведуть терор проти народу.
Не хочу залишати після себе країну, в якій таке можливо. Оце основне. Ні за гроші, ні за підвищення пенсії, тільки за це. За те, щоб наших дітей не били і не калічили, і щоб в нашій державі були цивілізовані правила життя.
Убрать Захарченко и навести правосудие над всеми, над теми, что избивают наших журналистов.
Нагадує якусь дикість в жодній європейській країні. Що показують, друзі, ці дні? Ганьба! Ганьба! Яке перерослося до того заднього, вибачте, місця. Що навіть після того, такими новин, де ми чуємо, що які
Схід і захід абсолютно різні в Україні.